Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. На сьогодні ми запрошували до ефіру генерального прокурора України, новопризначеного генерального прокурора Олега Махніцького. Збиралися говорити з ним про все нове, що відбувається в Україні. Однак за півгодини до ефіру стало відомо, що виконуючий обов'язки президента в Україні, голова Верховної Ради Олександр Турчинов зібрав термінову нараду силовиків у зв'язку з нібито проявами сепаратизму на сході України, і через те силовики зараз на нараді. Трохи змінюємо тему, хоча, однак, загалом тема зараз одна – це перезавантаження влади, зміна системи влади. Сьогодні в Україні почалася виборча кампанія, стартувала дострокова виборча кампанія з виборів президента України. Поруч зі мною у студії політичний експерт Микола Ковальчук, добрий день, та юрист, активіст об'єднання «Сила людей» Олексій Гончарук.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ну і починаючи з того, от, можна починати з останніх рішень Верховної Ради. Верховна Рада взялася, щоправда, не підтримала повернення до посади, виконання рішення Європейського суду з прав людини стосовно судді Верховного суду пана Волкова, про що було рішення Європейського суду з прав людини. Так само Верховна Рада ухвалює подекуди деякі рішення, які буквально за кілька хвилин називаються політичними, а не юридичними, не правовими. Ви посміхаєтесь. З юридичної точки зору Верховна Рада в новій, поки що в новій більшості, поки що без коаліції, яку вона мала би створити в найближчі дні, вона робить помилки. Як їх будемо виправляти і наскільки на це піде Майдан?
Ви знаєте, ну, наскільки це піде Майдан, мабуть, що оцінка не юридична. Тут
Але як активіст Майдану мусите відповідати за Майдан теж.
я вам скажу так, що Майдану абсолютно не подобається те, що зараз відбувається, це очевидно. Тому що очікування багатьох людей, які там стояли і протестували проти свавілля, в тому числі і юридично, ми всі пам'ятаємо, яке обурення у Майдану викликало прийняття з порушенням процедури законів 16.01. І мушу сказати, що порівняно з тим, що відбувається зараз, процедура ухвалення законів 16.01 можна назвати, ну, такою, з помарками лише. Зараз відбуваються абсолютно неконституційні речі, і це дуже небезпечно. Рада ухвалює рішення, яких немає права, очевидно, ухвалювати. Випускає людей щодо яких судами було прийнято рішення про утримання під вартою.
Ви маєте на увазі Павліченків?
І абсолютно всіх. І Юлію Володимирівну маю на увазі, всіх. Якщо відновлювати справедливість, потрібно робити це у спосіб, передбачений законом, це очевидно. Інакше ми підриваємо конституційні підвалини і ставимо під сумнів взагалі наявність в Україні закону як такого. У нас зараз діє, ну, складається враження, що діє принцип закону сили. Хто має силу, хто має можливість, хто дорвався до важелів впливу на державний апарат, той зараз і намагається рулити.
Тобто закон сили, а не сила закону.
Абсолютно правильно. Це абсолютно неправильно, це дуже, дуже, дуже небезпечно. І я минулого разу, коли був у вас на ефірі, казав і зараз підтверджую, що, на мою думку, ситуації немає юридичного виходу зараз. Немає. Є юридичний і політичний вихід, який полягає в консенсусі, і цей консенсус має врівноважити інтереси всіх сторін. Інакше ми будемо наражені на величезну небезпеку.
З іншого боку, коли політичні рішення підміняють правові, іноді вони бувають доцільними, звичайно, ця політична доцільність, вона перевершує правову. Але як все-таки від політики перейти до правових рішень, бо до них потрібно перейти. Сьогодні, коли ухвалювалися рішення, народні депутати їх погано чули в залі, але дехто з народних депутатів говорив, що ми продовжуємо голосувати рішення без документів паперових, тобто все відбувається з голосу. Це так само помилка, люди не читають те, що вони голосують, а потім з'являється. Наприклад, стосовно того ж генерального прокурора вчора була інформація про те, що, вірніше, голосували за генерального прокурора. В стенограмі з'явилося, що голосували за призначення виконуючого обов'язки генерального прокурора. І так само це казуїстика, бо неправове рішення виглядає, якщо це...
Так, воно дійсно так і є. І якщо ми розібратись, то є дуже багато порушень процедурних питань. Ясно, що зараз революція, так, ясно. Ясно, що дуже багато емоцій, накал емоцій, але дійсно треба йти вперед і державу рухати вперед. Тобто тому тут важливо політикам знайти, з одного боку, можливість компромісу, з іншого боку, баланс. Тобто має бути баланс між політичними рішеннями, які вимагає Майдан, і рішеннями, які дійсно потрібні країні. Бо якщо зараз напрацювати велику кількість рішень, які дуже гарні, дуже гарні, всім подобаються, але потім з'ясується, що вони процедурно або незаконним шляхом були прийняті, то що буде далі? Тобто це означає, що завідомо закладаються проблеми вже зараз і тут. Тому я дуже не завідую тим людям, які зараз знаходяться в парламенті, їм дуже важко. Але, з іншого боку, це ті ж самі люди, які були у владі раніше.
Розумієте, ті ж самі. І що я бачу? Я бачу, що ці депутати, ця влада, вони повторюють ті ж самі помилки, які завжди у нас були. У нас влада не вміє спілкуватися з людьми, з народом, тому і народ став. Добре, помінялося, поміняли владу. Помилки ті ж самі. Тому я би хотів.
Що потрібно робити?
Що потрібно робити? Ну, <clears throat> як мінімум, проголошувати, що планується робити. Як мінімум. Бо у нас, бачите, вирішили в кулуарах, прийшли, прийняли рішення. Не можна. Треба вже мінятись, тому що народ України, він пішов далі, а політики, вони десь там ще в минулому. Але вони зараз керують, так, вони легітимні. Тому один з елементів дійсно перезавантаження влади – це нормальні, прозорі, позачергові вибори, але з однією мовою.
Маєте на увазі вже позачергові вибори не президентські, а парламентські.
Не президентські, а парламентські. Але з однією мовою має бути виборчий або закон про вибори, або ще краще кодекс, виборчий кодекс. Чому? Тому що щоб...
Ну, виборчий кодекс в країні є, але, очевидно, треба змінювати, от якби зараз Верховна Рада, наскільки в неї вистачить політичної волі, ухвалила рішення про дочасні парламентські вибори, що вона мала б обов'язково зробити одразу після президентських виборів.
Угу.
І далі це мають бути вибори за новим законом про вибори. Згідно з новою Конституцією, це мають бути вибори лише на партійній системі, за партійною системою, але, очевидно, має бути зменшений прохідний бар'єр чи ні?
Ну, в ідеалі, що я би хотів, щоб в Україні були вибори за відкритими партійними списками. Це збалансована модель, яка працює в провідних країнах світу. Це в ідеалі. Ясно, що у нас є з юридичної точки зору є багато казусів. Якраз їх зараз і потрібно вирішити. Саме ці глобальні речі. І виборчий кодекс нам потрібен, щоб у нас не змінювались правила гри перед кожними виборами. Тобто влада самі прописує зручні для неї правила гри під час майбутніх виборів. Це неправильно. Тобто всі політичні сили, вони мають знати, по яким правилам гри вони будуть грати. Оце важливо.
Наскільки готова Верховна Рада до того, аби, от, виходячи з того, що ми бачимо на сьогоднішній день, аби розпуститися і оголосити дочасні парламентські вибори? Такі розмови йдуть в Верховній Раді.
Особисто моя думка полягає в наступному, що є нормальні народні депутати, які розуміють, що на кону, можливо, і доля країни. І вони ведуть ці дискусії і виступають такою групою, яка лобіює правильні процеси, про які в тому числі і говорив Микола. Але мушу констатувати, що політична система не змінилася, що на зміну старим прийшли нові, але ті самі старі, що ті принципи, які діяли в політиці, вони продовжують діяти. І я вже казав, що рівень зухвалості, з якими порушується Конституція, він тільки зростає.
Я не здивуюся, якщо завтра хтось вийде на трибуну і скаже, що зараз революція, доцільно взагалі не керуватися нормами права. Ми зараз всіх переловимо, пересажаємо і все буде нормально. І встановлять диктатуру, яку знову ж таки повалить народ, тому що терпіти він її не буде.
Нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про нову владу, про те, що діється в країні.
Більшою мірою це буде бюджет виживання.
Покращувати українську мову.
Опозиція купує квитки для президента Януковича в Брюссель.
Мы наших политических оппонентов развели как котят.
Ми не забуваємо, що говорять. Кожне слово має значення. Ранкова свобода. Слухайте нас у будні щоранку з 6:08 до 6:57 і читайте упродовж дня на сайті radiosvoboda.org.
Це програма «Ваша свобода». Ми поставили цей ролик для того, аби ви відчули, наскільки те, що було ще місяць тому, ну, актуальне і зараз, і фактично поки що нічого не змінилося. 490 29 05, код Києва 044. Телефонуйте, ставте свої запитання Олексію Гончаруку, юристу, активісту об'єднання «Сила людей» та Миколі Ковальчуку, політичному експерту. Нам на мережі Facebook пишуть, треба змінити і систему, і обличчя, і заборонити антиукраїнським обличчям пожиттєво займати державні посади. У відповідь вже до цього пишуть, ці обличчя і є система, потрібна повна люстрація всіх гілок влади, інакше нічого не зміниться. Вірус мімікрії дуже небезпечний. Погоджуєтесь?
Щира правда. Абсолютно правильно, але дійсно ці обличчя, вони репрезентують стару систему, і вони абсолютно точно не будуть грати за новими правилами. Я, як правник, завжди виступаю за те, щоб все відбувалося в межах закону, тому що дуже добре розумію, що закон – це те, що нас вберігає від безпреділа, від закону джунглів і від того, щоб хто сильніший зброю, хто організованіший, без закону, без справедливості просто встановлював свої правила на території. Це дуже небезпечно, і зараз існує така небезпека. Я бачу всі передумови для того, щоб нова команда, знову ж таки, яка є старою насправді, не встановила тотальний контроль над всіма інституціями в державі і не ну, мовно кажучи, вбила і фізично, і не фізично, і політично, перш за все, своїх опонентів, і щоб встановилася нова диктатура, але іншого кольору. Це так само небезпечно для народу. Єдине, що мене дуже тішить, це те, що я щиро переконаний в тому, що ця нова диктатура стикнеться з уже набагато більш організованим народним супротивом, і що якщо з самого початку, я дуже добре пам'ятаю, як починався Майдан, тому що ми там з першого дня, і дуже добре пам'ятаю, наскільки було страшно, насправді, там знаходитися, тому що здавалося, що оця монополія, ця влада, вона настільки монолітна, потужна, здавалося, що всі навколо спостерігають, що тут працівники спецслужби в натовпі і так далі і тому подібне. Було дуже багато страхів різних. І головний страх був від того, що було незрозуміло, що насправді відбувається. Ну, було дуже важко спрогнозувати, тому люди додумували і від того боялися. Зараз все понятно. Зараз все абсолютно понятно. Якість влади старої буде адекватна якості влади нової. Абсолютно точно вони нічого народу протиставити не можуть. Абсолютно точно народ може прямо впливати. Я вам скажу більше, що якщо ще півроку назад Врадіївка комусь здавалася чимось кричущим, то зараз для безпредельщиків на місцях вона може показатися ще таким дуже м'яким сценарієм.
Маємо запитання від радіослухача. Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий день. Мене звуть Володимир, я киянин, один із тих, хто на Інститутській під кулями був. Я перейду на русский язык. Извините, я хочу сказать вам, господа юристы. А где вы были, когда режим Януковича и чем занимались тогда юристы? Да, Верховная Рада сейчас много делает ошибок, это правда. Но сейчас ситуация требует для того, чтобы не было больше крови. Поэтому они принимают быстрые решения. Я согласен, что вот сейчас про Волкова, это сейчас этот вопрос вообще не должен был сейчас, может быть, даже подниматься, потому что это не насущный вопрос, который нужен нашим сейчас всему обществу нашему. Хотя он должен, конечно, справедливо быть восстановлен, там, раз Европейский суд, это правда. Но вы сейчас, понимаете, вы будоражите общество, сейчас идет сепаратизм там на юге. А вы общество сейчас будоражите вот этим, да, это все вы правильные вещи говорите, но сейчас ситуация такая, что нужно восстановить страну, восстановить, понимаете, поэтому решения должны быть быстрые. А если придерживаться всего того, что вы говорите, то ну, люди не будут этого ждать. Вы поймите, те люди, которые под пули шли, они тут языками Они не будут ждать. Поэтому принимает пусть Рада решение, и мы ждем этих решений, и ждем правительства. Вот что.
Я вам дякую, мені здається, просто ви, очевидно, слухаєте, не бачите. Хлопці молоді, це хлопці-активісти Майдану. І вони, очевидно, ну, не знаю, були поруч з вами на Інститутській, не поруч з вами на Інститутській. Мова йде про те, що Рада не завжди ухвалює саме ті рішення, які мала би ухвалювати першочергово. Тут погоджуються з вами багато дописувачів з мережі Facebook, вони кажуть про те, що зараз потрібно йти в Крим, тому що там зараз вирішується доля держави багато в чому.
Так, однозначно, і якраз ті рішення, які має зараз приймати Рада, вони мають об'єднувати країну, а не роз'єднувати. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Щоб не були популістські рішення. Ми не хочемо цього. Ми хочемо якраз, щоб Рада працювала, серйозно працювала і не займалась політикою. На жаль, Рада зараз періодично, вона вже займається виборами, розумієте? Вона займається президентською кампанією, вони вже перетягують одіяло. Оце погано. Тобто, якщо б їм це заборонити, не знаю, щоб взагалі їм заборонити, їх же люструвати, можливо, це як варіант. Але всі ці речі, вони мають обговорювати з суспільством. Ми якраз про це і кажемо, що потрібно спитати у людей, потім приймати рішення. Ясно, що, можливо, люди не розбираються в якихось нюансах, але саме для цього і є професіонали, які можуть хоча б щось порадити. І ще хотів би до люстрації трошечки повернути. Зараз всі люстрація, люстрація. Так, це важлива річ для України, її не було у 2004 році, її взагалі ніколи у нас не було. Важливо. Але це мають бути єдині правила по всій країні, а не самостійні рішення різних людей. Тому що люстрацію у нас зараз використовують для війни за відьмами. Є такі випадки. Тому я рахую, що якраз це конче не потрібно швидко прийняти рішення і, можливо, цю систему люстрації мають розробити ті ж самі моральні авторитети, те ж саме 1 грудня. Дякую.
Бажання люстрації так виглядає в народі дуже велике. Ми анонсували на мережі Фейсбуку розмову з вами, і фактично кожен з тих, хто пише, пишуть про необхідність люстрації і пишуть про необхідність зміни не облич, але системи. Бо якщо, мовляв, прийдуть просто нові обличчя, буде те ж саме, потрібно міняти систему.
Все правильно, але з іншого боку, можна змінити систему, а обличчя залишаться старі. Розумієте? Тоді не буде працювати її система, навіть якщо її змінити. Тобто тут є такі системні небезпеки, це однозначно. Так, систему треба міняти. І мало того, я рахую, що народ України дозрів до дійсно нормального, сильного самоврядування, самостійності, тобто децентралізації країни. Дозрів. Він показав свою самоорганізацію, що люди готові брати на себе відповідальність і дублювати, і дуже ефективно виконувати багато роботи, яку робить держава. Дякую.
От, так.
Я відреагую. Я вам дякую, перш за все, за те, що ви були з нами там на Майдані. По-друге, я вам дякую за вашу позицію, але хочу сказати наступне. Що ви пам'ятаєте, як політики, оці наші тройка наших героїв в лапках, приходили і кожен раз, коли складна ситуація була, радилися з Майданом. Пам'ятаєте це? Дуже добре, мабуть. Коли вони кожен раз приходили і казали, я вас не підведу, давайте, ми самі не будемо приймати рішення, Майдан має прийняти рішення. Скажіть, будь ласка, з тих пір, як вони почали працювати в Раді, вони багато виходили на Майдан і радились?
Ну, зараз слухач вам не відповість, вже поклав слухавку.
Да, я розумію, що це питання риторичне. Ми абсолютно за те, щоб приймалися швидкі рішення. Але ми абсолютно за те, щоб рішення приймалися, які оздоровлять і об'єднають країну, а не такі, які захистять інтереси і знищать опонента. А зараз приймаються рішення, які покликані лише знищити опонента. Та сама люстрація, вона має бути інструментом очищення політики країни, а не інструментом, за допомогою якого вони зможуть її монополізувати. Зараз команда буде прагнути до того, щоб монополізувати свій вплив на державу так, як це робили їх попередники. Вони будуть намагатися знищити альтернативних політичних гравців, в тому числі і Майдан. І ви дуже скоро про це, ну, я думаю, відчуєте
Маємо ще запитання від слухачів.
на своїх власних прикладах.
Говоріть, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Тетяна, я киянка. Знаєте, шановні гості, от я не розумію одного, чому зараз починає Верховна Рада співпрацювати знов із тими регіоналами. Яку б вони заяву зараз не написали, але ми їх пики нам уже надоїли. Чому не можна взагалі позбавити їх звання депутата, зменшити тим самим кількість депутатів, нам їх стільки не потрібно. Зараз країна не прокормить їх, не прогодує всіх. От. І якщо не вистачає депутатів, то взять із тих людей, які стояли на Майдані і захищали оцю незалежність від бандитів, а не...
Це, очевидно, дуже така емоційна і хороша пропозиція, одначе все ж таки треба говорити про закони, про те, ну, як виглядає на сьогоднішній день Україна, хоч за Конституцією парламентсько-президентська, а насправді парламентська республіка, тому що парламентська по факту, так? І для цього потрібно провести дострокові дочасні вибори президента, після того провести вибори Верховної Ради. Бо якщо працюватиме знову ж таки закон сили, то результату не буде, буде господарювати анархія, так? Чи я помиляюся?
Я вам скажу, що якщо провести вибори до Верховної Ради України зараз за старим законодавством, то в Верховну Раду України прийдуть ті самі люди, які там зараз знаходяться. Можливо, трохи зміниться, не трохи, а можливо зміниться баланс і розклад сил, але суть не зміниться точно.
Ні, можливо, я знову ж таки помиляюся, але виходячи з того, що Верховна Рада поспіхом скасувала закон про мови, то На Сході проти цього піднялися, бо це не те, що потрібно було так в перший день робити. Можливо, це треба було робити там через тиждень, через два чи через місяць. То зараз там народ піднімається, бо ми слухали вчора, ми ведемо пряму трансляцію на сайті Радіо Свобода з Харкова, і люди бояться, от, що їм зараз вже все заборонять, що зараз буде ще гірше, ніж було.
Так, це популістський, чисто популістський політичний закон. Всі наші політики завжди так діяли. Вони гарно розказували, для чого, суто для своїх виборців. Все. Тобто цей закон суто для Західної України.
Це робота на резюме.
Так, це на майбутні вибори. Те, що я казав, вже почалась виборча кампанія. В цьому проблема. Тому що наші політики, вони не думають про майбутнє країни, про стратегію розвитку країни. Вони думають про те, як прийти до влади знову ще з більшим результатом.
Але хотілося б, щоб ви відреагували на запитання слухачки, яка говорить про необхідність не працювати з депутатами, які є.
Тут, ну, да. З юридичної точки зору, я думаю, краще Олексій розкаже, але я рахую, що це просто зараз наразі неможливо це зробити. Чому? Тому що якщо зараз всіх їх звільнити, це означає, що потрібно змінювати. Ми без них не можемо зменшити кількість депутатів, наприклад.
Ну, а я скажу так, що юриспруденція – це інструмент, за допомогою якого суспільство забезпечує правопорядок. Те, що ви спокійно ходите по вулиці і на вас не нападають молодики кожен раз, забезпечується законами. І повагою, і страхом перед порушенням, перед покаранням, яке настане за порушення їх. Тому порушення законів зараз людьми, в руках яких сконцентрована така сила, це величезна небезпека для нас з вами, тому що вони завтра що захочуть, те і зроблять. І не подивляться ні на вас, ні на мене, ні на юристів, ні на викладачів, ні на військових, ні на кого не подивляться. Закон сили – це страшно. Чому ми не можемо, чому Верховна Рада не може зараз не вести діалог з представниками партії регіонів і позбавити їх мандатів? За це дуже просто, тому що за ними також стоять люди. Ви маєте розуміти, що величезна країна, мільйони людей стоять сьогодні за народними депутатами від партії регіонів. Це величезне підприємства, це міста і так далі і тому подібне. Якщо ми не хочемо жити в одній державі, то може і варто було би так зробити, як ви пропонуєте. Якщо ми хочемо зберегти Україну для всіх, для наших дітей і онуків, нам потрібно зараз з холодною головою, дотримуючись юридичних процедур, не порушуючи Конституцію, притягати злочинців до відповідальності. Того самого президента України Віктора Федоровича Януковича, подобається це комусь чи ні, потрібно його повноваження потрібно припиняти внаслідок імпічменту, тому що я вам скажу, навіть звання президент України позбавляється людина лише коли щодо неї застосована процедура імпічменту. А що зараз відбулося?
От те, що відбулося зараз, очевидно, всі люди знають, але час програми «Ваша свобода» вичерпано. Це були в наших гостях Олексій Гончарук та Микола Ковальчук. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.